По дорозі в теплицю глянемо ще сюди. Отак, дивіться, квітконос. Оце вже будуть цвісти кермеки мої. Тут понасаджувала, бачите? Так, дихондра. Як ти тут під дощем? А кому добре? Це мені добре. <laughs> Ой, гляньте ну, яка вона. Красотулечка. Ще раз бажаю гарненького, мирного, всім тихого дня, всього вам найкращого. Чекаємо квіточок, вже вони от-от. Бачите?